Історичний мінімум нині на міжбанку долари продавали вже по чотирнадцять вісімдесят. Різким знеціненням гривні шокований уряд. Прем'єр наголосив, такий курс непідйомний для нашої економіки. На знецінення гривні швидко відреагували нафтотрейдери і вже активно переписують цінники на пальне. По чому тепер заправляють українців і що чекати їм завтра, дізнавалася Христина Гавриш.
Гривня знецінюється, пальне дорожчає. Лише за ніч на найбільших заправках України ціни на пальне зросли на тридцять-сорок копійок. Літр найпопулярнішого дев'яносто п'ятого на цій заправці вже сімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Водіїв нові цінники лякають, але вже не дивують.
Долар росте і ціни ростуть. А коли долар падає, ціни не падають.
вісімдесят п'ять процентів пального на наших заправках імпортне, купують його нафтотрейдери за долари, податки сплачують у євро, нагадують аналітики. І вже навіть не беруться прогнозувати, якими будуть цінники на заправках завтра-післязавтра.
Каждая гривна в курсе доллара – это порядка семидесяти пяти копеек на стеле автозаправочной станции. Зависимость прямая. И поэтому тут остается только рекомендовать то, что смотрите на обменные пункты и сами прогнозируйте стоимость топлива.
На руку українському водію сьогодні хіба що здешевлення закупівельних цін на нафтопродукти у світі. Однак збитки від знецінення гривні воно вже не покриває.
Из-за конфликта, в том числе и в Украине, и на Ближнем Востоке, нефть сейчас дешевеет. То есть, в принципе, европейский рынок сейчас украинскому рынку нефтепродуктов подыграл. Э, котировки пошли вниз, э, и поэтому мы видим не такое высокое повышение цен.
Тим часом знецінення гривні не витримують вже не тільки пересічні українці, шоковані ними на Грушевського.
Для української економіки прийнятний курс – це на рівні дванадцяти гривень. Вище ми не можемо витримати. Як глава уряду я готовий надати всецілу підтримку Національному банку України для невідкладної стабілізації ситуації на валютному ринку.
Сьогодні, другий день поспіль, уряд та ен бе у радитимуться, як врятувати гривню. Прем'єр сподівається, допоможе їм і ем ве еф. У п'ятницю міжнародний кредитор має дати відповідь, чи позичить ще грошей Україні. Вони й допоможуть укріпити гривню. Однак експерти вже прогнозують, нафтотрейдери неохоче повертатимуть ціни на пальне назад. Змусити їх може хіба що бойкот самих водіїв. Христина Гавриш, Євгеній Кияшко, ТVi.